Неспокійний четвер, близько сімнадцятої нуль нуль на п'ятому Зарічному люди почули гучний вибух. Одразу на місце прибули оперативники. Вибита рама лоджії на першому поверсі, бите скло навкруги, попереджувальні стрічки по периметру та багато співробітників поліції. Місцеві мешканці почули гучний гуркіт. Багато хто спочатку подумав, що це вибухнув побутовий газ. Втім, пані Маргарита, що оселилася після переїзду з Великої Олександрівки, що на Херсонщині, саме в цій багатоповерхівці, каже, відчула запах сірки.
Газу ні. Отакий мені запах був, як пішов трошечки димок, як вроді резина, знаєте, таке чи ну, якийсь такий запах, як тряпка горіла. Ні, це не снаряд. Це не снаряд і не гради. Це таке, ну, може, та я, не, я вам не можу сказати, але, во всякому случае, не міг снаряд прилетіти откудась. Це тільки там зірвалося. Бо як летять снаряди, я знаю добре.
Пані Наталя, що прогулювалася з родиною повз будинку, де трапився інцидент, зізнається, перелякалася не на жарт. Бо спочатку подумала, що по Зарічному вгатила ворожа ракета, але потім побачила, як з квартири, що на першому поверсі одинадцятого будинку, валить дим, а подвір'я вкрите склом з вибитих вікон.
Мы сначала подумали, что это был прилет ракеты, если честно, мы не знали. Когда мы подошли поближе, мы увидели много очень стекол разлетевшихся, и на первом этаже шел дым, и воняло серой или чем-то таким, как, ну, не газ это был точно. Вот. Было очень много людей, крики, паника доносилась с квартиры на первом этаже. Вот. И кричали люди: «Помогите». Парень кричал.
Як з'ясувалося, в квартирі перебувало четверо – чоловік та його мати, а також дружина з дитиною. Саме в момент хатніх посиденьок і пролунав вибух. Для чоловіка здебільшого все обійшлося переляком, забоями та легкими осколковими пораненнями. Дісталося саме жінці, і її шпиталізувало до тисячки з рваною раною ноги.
Скорой помощью было доставлено двое пострадавших на Пятом Заречном приблизительно в восемь часов вечера. Мужчина легкими травмами ушел амбулаторно домой. Женщина госпитализирована к нам в отделение политравмы, состояние средней тяжести. На данный момент ее жизни ничего не угрожает.
Вже згодом в квартирі, де трапився вибуховий інцидент, правоохоронці виявили тубус від одноразового гранатомету ер пе ге двадцять шість. Звідки він взявся у оселі, з'ясовують правоохоронці. В поліції за фактом надзвичайної події одразу відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
сімнадцятого серпня до поліції надійшло повідомлення про вибух у багатоповерховому будинку на території Покровського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що внаслідок пострілу з гранатомета поранення отримали дві жінки та один чоловік.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України та наразі всі, всі обставини події з'ясовує поліція.
В разі доведення вини того, хто зберігав та привів у дію ручну протитанкову гранату, загрожує покарання на строк від трьох до семи років. Відомо, що чоловік, який проживав в квартирі, де поліцейські знайшли гранатомет, раніше не потрапляв в поле зору правоохоронних органів. Не має він відношення і до Збройних сил України. Де взяв небезпечний предмет та всі інші обставини цієї події, що наробила галасу в спальному мікрорайоні, встановлюють компетентні органи. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.